Надзвичайно важливо розуміти, що таке місцеві податки і збори, що таке місцевий бюджет, як він формується і яким чином він використовується. Тому що дуже багато в людей складується така обманчива думка, що, ну, міський голова захотів туди, захотів туди виділив кошти, що вони десь вроді би ці кошти, ну, не знаєш, звідки вони падають, так? От таке усвідомлення. Але треба розуміти, отак як кажемо бюджет вдома, сімейний бюджет, так і складається бюджет громади. Ми користуємося основними трьома документами. Це, в першу чергу, Бюджетний кодекс України. Другий документ є щорічний, приймається, це бюджет на відповідний рік, закон про державний бюджет, в даному випадку на 25 рік, і закон про місцеве самоврядування. Що ми маємо в останні роки? Ми маємо такий ручний режим, на превеликий жаль. Ручний режим складається в тому, що і депутати, і уряд мають можливість то забирати кошти, то додаткові навантаження давати на місцевий бюджет, то взагалі не платити кошти, так як сьогодні ми маємо тенденцію вже ігнором останні 5 років по 30-кілометровій зоні, коли визначена доходна частина, прописано, яка сума коштів повинна бути і визначено на що, ну ми її, на превеликий жаль, не маємо. Щодо основних позицій формування міського бюджету, з чого він в основному складається? Це податок на доходи фізичних осіб. В цьому році ми плануємо десь 158 мільйонів. Це на <clears throat> біля 5% ми збільшуємо, враховуючи зарплату. Було ще раз, тому що ми багато чуємо спекуляцій. То 60, то 64 додають. Ну, ще 7 років назад ми мали 75% ПДФО і мали 25 обласний бюджет. Це місцевий бюджет. Це то, що людина нараховується, платить своєї заробітної плати. Це 18% кожна людина платить. І взагалі по логіці воно повинно бути, людина платить там, де вона отримує послуги. Садочок, школа і інші. У нас є момент спекуляції. У нас то прокурор хоче зареєстрував, то хоче там заплатив, то керівник підприємства хоче туди зареєстрував, то туди зареєстрував. Оце невизначеність якраз і створює, ну, дуже багато питань для громад. І от ще раз показує те, що держава замість того, щоб регулювати це, спекулює цим питанням. Ми бачили, коли лікарні перереєстрували там в райони і так далі. Оце є то, що не то, що нестабільність, а це є коли відсутність системного управління в державі, і ми бачимо цю тенденцію. Але наразі 64 є, 75, я хочу сказати, було, 60 реально, бо 4 передбачено на компенсацію різниці тарифів, яку держава зобов'язана була компенсувати за рахунок державного бюджету, а тепер вони сказали: ні, будете ви закривати за рахунок своїх коштів. Це кошти людей, ще раз говорю, людські кошти, то, що людина вправі розпоряджати. Їй нараховано на зарплаті, і кожен із нас вправі розпорядитися сьогодні логічно. Я думаю, через рік-два воно так буде, коли людина сама буде визначати, куди їй платити. А в першу чергу там, де вона отримує.
Другий податок — це акцизний податок. Він введений додатково зовсім недавно. Акцизний — це на топливо і на алкоголь. Це також платять люди, які, відповідно, ну, цю гадость споживають, ну, але передбачено вроді би там прямо, куди їх використовувати. Ну, наразі вони йдуть в загальний бюджет на основні витрати. Наступний податок, який є, ну, він у нас 24 мільйони передбачений, там 13,44 складається від топлива, ну і відповідно його адміністрування. Там є сьогодні проблеми, його оплати, але наразі 24 мільйони цей рік. Податок на нерухоме майно — це 12,8 мільйона, це то, що кожен з нас платить за рахунок того майна, яке має юридичні і фізичні особи. Ми маємо можливість, маючи там житло, квартири, будинки. Плата за землю — це той ж податок основний, який сьогодні йде в місцевий бюджет, тому що земля є платна і це правильно, тому що використання землі повинно бути максимально ефективне, в тому числі і майна. Розумієте, податок на майно зовсім недавно ввели, він введений в багатьох державах вже давно, він є як основний формуючий базовий податок. У нас базовий ПДФО. В багатьох державах на нерухомість, на майно, але передбачено більшість на промислові зони, а в нас наоборот. У нас на населення, промисловість звільнені. Ну, це є якраз цей перекос, що не відповідає дійсності, тому що це якраз повинно стимулювати розвиток виробництва. Не стоять приміщення і плачуть над руїнами, ой, вай, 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 от, тому що, а тут треба просто зносити, будувати нове і працювати, і розвиватися. Це повинно стимулювати розвиток економіки. У нас, на превеликий жаль, сьогодні ще не дійшли до того, тому що, ну, більшість ті, що блокують або зацікавлені великі платники, от вони якраз через депутатів це не вводять. Єдиний податок, він буде складати біля 55 мільйонів у нас на слідуючий рік. Це то, що так, сьогодні, не дивлячись на труднощі, на війну, ми бачимо ріст суб'єктів підприємницької діяльності, ми бачимо сьогодні і ріст заробітної плати, це дуже-дуже добре. Єдине, що погано, це то, що великі підприємства, структури використовують оцю систему, і такі як Епіцентри, лісники і так далі, просто розбивають на дрібні, створюють суб'єкти підприємницької діяльності, які переходять на єдиний податок і таким чином зменшують платежі там декілька разів. Ну, це є така афера, але вона узаконена сьогодні, на превеликий жаль, тому що ми бачимо по багатьох магазинах, коли заходимо, там <clears throat> дають тобі чек підприємця, да? Хоча оце є так, з одної сторони, це все одно якась легалізація, але з іншої сторони ми бачимо, що це уходження, нівелірування і так далі.
Таким чином, ми маємо доходи біля 293 мільйона на наступний рік, то, що ми передбачаємо. Тому ще раз говоримо, це ті платежі, які проводять наші суб'єкти підприємницької діяльності і жителі громади, які проживають на території громади. От таким чином формується бюджет. Це по основних статтях. Там рентна плата, там здача майна, і є ще там десяток, два-три податків, але вони не суттєві, вони складають там 2-3%. Але вони є теж важливими, над ними треба відповідно працювати. Які ми ризики сьогодні маємо? Перше, то, що в ручному режимі Верховна Рада постійно приймає зміни. То вводить податки, значить, з жовтня місяця, приймаючи рішення в листопаді, ми бачимо, хоча це заборонено Конституцією, логікою і самою суттю існування підприємства. Як можна вводити податки заднім числом? Да? Ми в листопаді, в жовтні ми нараховуємо, знімаємо з людей і так далі. Друге, це коли передають повноваження на місцеве самоврядування, не підтверджені ніякими доходними частинами, хоча в Конституції 142, 143 стаття сказано, що можна, але треба передбачити фінансування. Або це податки, або додаткові кошти. Будь-які витрати, які покладаються на місцеве самоврядування, вони повинні компенсуватися за рахунок або платежів, або фінансування централізоване. Це в нас перевезення, це в нас доплати, це в нас поховання. Це десяток, більше двох десятків витрат, які ми сьогодні компенсуємо за рахунок коштів громади, жителів громади. Ну, от така в нас реальність. На превеликий жаль, ми маємо постійні такі, знаєте, а реальні дії, це коли обмежують фінансування міського бюджету, коли забирають кошти з міського бюджету. От, і ми щороку це бачимо. У нас постійно йдуть полеміки, ми постійно спілкуємося там із депутатами, із урядом, ми аргументуємо, в тому числі і в цьому році, коли там дотація реверсна, коли там фінансування доходної частини, коли забирають платежі військових, потім забирають, мало того, що військових, забирають ще і працівники поліції, МЧС і так далі. Да, от вдогонку так прицепили і ще й забрали. Тому що, добре, військові частини були, там збільшені доплати, але при чому працівники поліції, при чому працівники пожежні, які тут живуть, діти їхні тут користуються послугами, але їхні платежі забрали. Це всього небагато, 20 мільйонів місто Славута тільки втратила додаткових надходжень за рахунок таких маніпуляцій. Щодо витрат, освіта в нас біля 60% витрат йде, тому що це так само. Освіта, згідно з Конституції, це державне зобов'язання. Освіта, медицина, тут конкретно прописано, що обов'язок держави забезпечити безкоштовне В освіту. Але в нас виходить так: педагогічні ми, а всі остальні питання громада повинна закривати. Ну, Бог з ним, ми це дуже добре розуміємо, але тоді не треба декларувати, що це обов'язок держави. Треба тоді декларувати, що громада 60% компенсує освіту, дитина, кожна людина за свою дитину сплачує більше 60%. Це таки по прямих виплатах, я не говорю там інших виплатах і так далі. Тому сьогодні освіта не є державною функцією, освіта це більшість є обов'язок батьків, ті, що платять податки. Ну, у нас є, на превеликий жаль, ті, що не платять, але вони там вимагаються. Ну, це вже друге питання, це мораль, це вже питання там відповідальності, це питання часу, коли кожна людина повинна усвідомлювати, що якщо я не приймаю участь в фінансуванні навіть своєї дитини, то хто я такий і що я можу претендувати, і про що я можу говорити. Бо ми багато таких випадків бачимо, коли приходять, харчування погано, освіта погано, все, але він там 40 років, він має таку машину, що ми ніколи не бачимо, ну він за 10 років ні одної копійки податків не заплатив. Питання освіти, тим більше, ну, наразі в нас величезні додаткові витрати, і це йдуть, ви знаєте, на сховище, то що ми величезні кошти вкладали. От, ми сьогодні вкладаємо і продовжуємо. У нас зараз іде питання про завершення, і нам треба в цьому році, в 25-му, по шостому садочку <clears throat> сховище для того, щоб там забезпечити школу шосту. Відпрацьовуємо два заклади, це третій садочок і шоста школа, і третя школа. Будемо <clears throat> відпрацьовувати, яким чином там зробити сховище. Ну, воно може бути від 5 до 90 мільйонів, розумієте? І сьогодні за 90 мільйонів ми навіть хотіли б, то ми таке не побудуємо. Тому треба знаходити варіант, щоб він був безпечний, але він був економічно спроможність у нас була, щоб таке сховище побудувати. Але не дивлячись на що, ми сьогодні забезпечуємо <coughs> належне функціонування всіх закладів, харчуємо так само. Ну, то, що перші, четверті допомагають нам харчувати, це добре. Ну, подивимося, як буде декларовано на з січня, бо не один раз ми чули, що ми там будемо передбачати харчування, але я більше люблю, коли зроблять, а потім говорять. Тому питання перше, щодо освіти, це надзвичайно важливо, тому що питання виховання дітей, навчальний процес є основним, базовим. І тому ми сьогодні зобов'язані належні умови створити для навчання, належні умови для викладання, забезпечити матеріальну базу. Ну, у нас є виклики, які стосуються покращення матеріальної бази. Ми на ці питання говорили, будемо ще про них працювати. Ну, ми повинні в 2025 році закрити четверту школу, закрити шосту школу, у нас школа мистецтва, то, що зв'язано з покрівлею, з дахами, щоб їх привести в належний стан. Ну і по остальних питаннях в мірі можливості.
Соціальний захист, питання допомоги, питання не тільки ідентифікування, не тільки розуміти, кому допомогти, але є питання тут двох напрямків: державних зобов'язань, які є, і органів місцевого самоврядування. Тому це також продовження того, що я сказав. Є багато дуже питань, коли задекларовано виплати там до 9-го, до 5-го, до того, потім суди, потім передбачаються судами виплати. Люди приходять, цих виплат немає, вони звертаються до нас, до кого підеш там? Ну, уряду нема, депутатів нема ніяких. Тому нам приходиться і пояснювати, і аргументовувати. Зміна системи, значить, субсидірування, вона також вплинула досить серйозно, тому що виходить віртуальне відношення, тому що коли управління, там прийшли, десь комісія, десь те, людський фактор, обстежилися. Сьогодні все, там подав документи, тобі відфутболили, немає, до побачення. Іди, іди шукай, кого ти там будеш шукати, де ти в інтернеті, кого ти там <clears throat> знайдеш. Ми маємо сьогодні десь, ми мали в свій час 8 тисяч, потім ми мали 8800, ми мали потім 3,5 тисячі субсидіантів, зараз десь 350 там, до 500 субсидіантів, то, що отримують субвенції на комунальні послуги. Ну, це так швидко обрізати. Наскільки вона справедлива, це інша справа. Але питання внутрішнього переселення, соціальної допомоги і система внутрішньої допомоги. Ми сьогодні не відмовляємося від програми піклування, ми сьогодні не відмовляємося допомагати людям, не дивлячись на те, що в нас є дефіцит бюджету і треба допомагати, тому що дійсно багато викликів. Наступне питання — це про яке ми з вами вже не тільки говорили, працюємо, це новий виклик, це реабілітація військових, це ті люди, які повертаються з Збройних сил, це їхні сім'ї, це новий виклик, він в масштабах Європи і світу новий для нас. Тому ми повинні спокійно, професійно, використовуючи всі наявні ресурси, які в нас є. Я маю в виду і заклади охорони здоров'я, і всі центри, які є, і європейська допомога і так далі. Це треба так спокійно, але монотонно і системно над цим питанням працювати. Управління культури є принципово важливий напрямок, і він був і є важливий. Культура — це теж в основі базова основа не тільки виховання, життя, існування людини, але з культури прийшла і в культуру пішла людина. Це такий процес замкнутий, да, в нас повинен бути, але ми повинні розуміти, усвідомлювати, що дати можливість реалізувати себе. І ми дуже щасливі і радісні, коли ми бачимо наші дітки, коли вони добиваються якихось успіхів і так далі. Тому заклади культури в нас в належному стані, та, є питання над чим працювати, але ми його повинні наповнювати внутрішнім смислом.
Охорони здоров'я, це також те, що задекларовано державні зобов'язання, але дивіться, як вони зманіпулювали. Вони зробили неприбуткове підприємство, обійшли Конституцію, зробили тепер вроді би платна, не платна. Це теж момент маніпуляції, це теж є, ну, <clears throat> така хитрість, знаєте, кого хитрать, кого обхитрувати, якщо можна це відкрито сказати, що да, ми сьогодні не спроможні, значить, ми повинні визначити так, що місцевий бюджет — це теж люди. Місцевий бюджет, якщо ми сьогодні десь 12 чи 15 мільйонів виділяємо на медицину, то це означає, що не місцевий бюджет, це люди фінансують. Це люди, кожен з нас фінансує медицину. З одної сторони, все ж таки це краще, чим було, тому що пакети, підписування, там, надання допомог, можливість отримати допомогу в будь-якому закладі України, отримати направлення, сімейний лікар. Ну, в загальному це систематизується, і, на мій погляд, воно краще набагато, чим взагалі не мати або хаос мати, або навіть ту систему, яка була. Але ми сьогодні маємо 21 пакет, підписали, допомога надається, допомагаємо зараз покращити матеріальну базу і в цьому напрямку максимально <clears throat> співпрацюємо. Тому надіємося, і 25-й рік буде таким рухом вперед для медицини і для нас. Ми можемо допомагати, ми допомагаємо, але більшість це залежить від рівня медичних працівників і досить серйозно від вже матеріальної бази. Але матеріальна база двома чинниками поєднується. Перше — це можливість придбати обладнання, а саме головне — можливість його ефективно використовувати. Житлово-комунальне підприємство — це є надзвичайно важливе, тому що у нас питання управління відходами є сьогодні одне із дуже важливих напрямків. Я вам трошки доповідав, але ми до цього питання будемо вертатись, над ним треба працювати. Зараз ми повинні зробити центр такий управління, щоб взяти ще людей додатково, які будуть працювати над вдосконаленням, над роботою з дітьми, школами і так далі. Система первинного сортування є надзвичайно важлива. Сортувати можна, але є питання, куди цю сировину, де її діть, переробити. Тому наразі є питання, над яким треба спільно працювати. Ви знаєте, ми заключили з 10 інститутами, університетами договори для того, щоб ми відпрацювали, готові фінансувати їх, готові їм проплатити за технології, якщо вони нам запропонують, як переробити текстиль, наприклад, да? Тому що є проблема сьогодні. Набираєш текстиль, а куди його дівати? От тому зараз працюємо, ну, поки, от поки працюємо, але той напрямок, який ми з вами вибрали, він є надзвичайно важливий.
Громадська безпека і допомога армії для нас залишається надзвичайно важливо, не дивлячись на труднощі, ми будемо допомагати Збройним силам, нашим хлопцям, які звертаються. Ми мали нагоду там біля більше 330 військовим частинам допомогти. От ми маємо сьогодні звіти, ми маємо сьогодні подяка. Да, по 50 тисяч, там по 100, але взяти тисячу, чуєте, 1500 громад, навіть якщо вони звертаються, це по 50 тисяч, це біля, ви розумієте, біля 7,5 мільйонів, більше, менше, але кожен може отримати. Це при тому, що ми платимо податки, це при тому, що сьогодні вже 5% ми платимо з вами військового збору. Да? Але ми будемо допомагати, це з вами наше надзвичайно відповідальний напрямок роботи. По бюджету розвитку ми передбачили, так, основні доходи будуть складатися за рахунок реалізації землі, майна у нас дуже мало землі. Продивимося, будемо розраховувати на те, що будуть потихеньку відновлюватися в нас потужності, будуть проводитися будівництво і промислової зони, і житлової зони. Ну і для того, щоб ми першочергові вирішили, закрили ті питання, на які ми з вами акцентували увагу на 25 рік. Ми живемо в рамках тих ресурсів, які ми маємо. Так, одне місце краще, друге місце гірше, там, ну, це вже таке, будемо так говорити. Ну, для прикладу, бюджет Нетішина 754 мільйони, у нас 350 мільйонів. Да, там, от різниця десь 400 мільйонів гривень. Це при тому, що в них немає ні водоканала, ні котелень, ні 350 кілометрів доріг і так далі. От різниця. От в Нетішині 400 мільйонів коштів — це ті, що йдуть поза основними витратами. Якщо в нас 22 заклади, в них 4 там заклади освіти. Якщо ми витрачаємо біля 40 мільйонів на комунальні платежі, в них йдуть 4 мільйони, тому що платіж від атомної станції там 300, 350, а 400, ну, зараз поставили 500 гривень за гігакалорію для бюджету, в нас 4400. По реально, тому що витрати у нас так далі. От, але це не є завжди, це є момент для порівняння, для того, щоб ми розуміли, да, воно наскільки там справедливо, несправедливо, це інша ситуація. Але якщо там є атомна станція і люди, які там живуть, і всі платежі йдуть в місто, ну, напевно, це не до кінця правильно. Бо там працюють люди не тільки з Нетішина, там працюють люди з округи, і послуги вони отримують в тих чи тих регіонах. Це те питання, де не ми будемо рішати, де повинні рішатися на рівні держави. Але ми виступали проти категорично реверсної дотації. Чому? Тому що ми теж розуміємо, це перший етап ПДФО, потім реверсна, потім далі вже в ручному режимі будемо управляти. Тому формування навіть несправедливих правил, а існування правил — це набагато краще, ніж відсутність правил або це управління в ручному режимі.